Дітки, добрий день.
Добрий день.
Підніміть праву руку, у кого гарний настрій. Так. А підніміть обі руки, хто з задоволенням приєднався. Так. Так. А поплескайте, якщо ви раді бачити і чути один одного. Так, я теж. Так. Молодці. Дітки, а відгадайте загадку. Пташка невеличка. В неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається
Синичка. Синичка.
синичка. Так. Чуєте, як синичка співає?
Так.
Нікіта, добрий день.
Добрий день.
Нікіта, чути, як синичка співає?
Так.
Так. Дітки, сьогодні, 12 листопада, відзначається День синички. Тобто в цей день зустрічаються зимуючі птахи. В цей день люди готували годівниці, загадували загадки, читали вірші про птахів. І в народі говорили: невеличка пташка, синичка, а своє свято знає. Ці пташки не готуються до зими, не відлітають, як інші птахи. Вони переселяються поближче до людей. Дітки, а пригадайте, а які птахи в нас зимують? Кого можна зустріти?
Горошку.
Горобчик, А така чорна велика
Голубі. Ворона.
ворона, так. Дітки, мене добре чути?
Кажи.
Смуда. Смуда.
Сорока.
Так. Молодці. Так. Дітки, синичка принесла своїх подружок. Вам видно?
Так.
Видно. Так, дітки. А скажіть, будь ласка, під яким номером найменша синичка?
Один.
А покажіть мені циферкою. Так, як ця циферка називається?
Один.
1. Так, молодці. А скажіть, будь ласка, а під якою циферкою найбільша синичка?
П'ять.
5.
Покажіть, будь ласка, циферкою. Так, молодці. А скільки всього синичок?
5.
П'ять.
5. Так, покажіть мені циферку 5. Так, молодці. А тепер давайте ми викладемо їх за розміром від найменшої до найбільшої. Кажіть, яку першу синичку? Під яким номером? Від найменшого до найбільшого.
Номер один.
Так. 1, так?
Так.
Так. Підказуйте мені.
Потом номер два.
Так, 2, так?
Так.
Так. Далі
3.
Три.
3. Так, молодці. Можете показати циферкою?
А наступна яка?
4.
4. Так, молодці. 4. Так. І яка наступна?
5.
Так, сама найбільша синичка. Молодці. А викладіть у себе циферки. Від 1 до 5. У вас є циферки?
У меня ні.
Так. Добре. Поки Ірочка викладає, а Нікіта рахує синичок. Разом зі мною. Давай, Нікіта.
Один.
Одна синичка,
Одна пташеничка.
дві.
Дві. Три. Чотири. П'ять.
Так. Молодці. А тепер давай в зворотньому порядку.
5.
П'ять. Чотири. Три. Два. Один.
Три синички, дві синички. І
Один.
одна синичка. Так, молодці. Ірочка, ти виклала вже? Покажи, будь ласка. Так, Ірочка виклала циферки. Ірочка, назви циферки, які ти виклала.
1, 2, 3, 4, 5.
Так, молодець. Яка сама найбільша синичка? Під яким номером?
5.
П'ять.
А яка найменша?
Один.
Один. Так, молодці. Дітки, а ось таке наступне завдання від синички. Може, ви будете бачити? Так. Ще прилетіли синички. Ще прилетіли синички. А скажіть, будь ласка, скільки синичок всього прилетіло?
П'ять.
Скільки прилетіло синичок? Скільки я додала?
Чотири.
4. Так. А було скільки?
5.
П'ять.
Так, молодці. А скажіть мені, будь ласка, синички прилетіли. Так. Скільки синичок ви бачите, які літають?
Сім.
Літають синичок?
Сім.
Так, 7. А ті, які я виклала?
Чотири.
Так, 4 синички. А які з них літають? Скільки літають?
Дві.
2. А скільки сидять на гілочці?
Дві.
2 синички.
Дві.
Так, молодці. А покажіть мені циферку 2. Так, молодці, дітки, молодці. Дітки, а як ви гадаєте, чим синичку можна підгодовувати?
Зерном.
Так, а ще, дітки, синичка полюбляє сало. Не солене, сало полюбляє. І нежирне м'ясо вона полюбляє. Так, ось давайте ми з вами зробимо для синички годівничку. Намалюємо на аркуші паперу квадрат. Давайте ми намалюємо. Спробуйте. Да. Такий великий квадрат, ще більше пташок помістилося. Ось, наприклад, дітки. Так. Намалювали?
Я ні.
А давайте ми з вами уявимо, що зараз прилетять пташки. І ми їх будемо годувати. Давайте намалюємо зернятки. Багато зерняток намалюємо. Ставимо крапочки, крапочки ставимо. Це в нас зернятки будуть.
Сейчас приду.
Добре, Нікіточка, добре, добре. Нікітка зараз прийде, нам все покаже. Так. Ірочка, покажи, як ти це робиш. Так, добре. Так, молодці. Багато зерняток намалювали. Ірочка, а спробуй обома руками намалювати. Пробуєш? Ще один олівець візьми. Не бійся, і двома ручками.
Ну, Да не так.
Зразу. В одну руку олівець і в другу. Так, молодці. Так. Дякуємо. Дякуємо матусі за допомогу.
Так. Молодці. Так, намалювали. Так, скільки зерняток багато. Пташки будуть задоволені. Молодці. Ірочка закінчила? Так.
Так.
Так, добре. Нікітка. Так. Ми тебе чекаємо. А Ірочка поки буде пташок годувати. Ірочка, можеш намалювати маленьку пташку? Пробуй. Нікіта теж малює зернятки, да, Нікіта?
Так.
Так. Нікітка, а спробуй намалювати обома руками зернятки. Двома олівцями.
Ма.
А ну спробуй. Так. Добре, молодець. Молодець. Дітки, а давайте ми спробуємо наші синички побудувати будиночок з лічильних паличок. Пригадаємо, які ми геометричні фігури з вами вчили. І викладаємо будиночок для синички. Синичка задоволена, вона співає і чекає на свій будиночок. Ми з вами як в парку, да, дітки?
Так.
Так. Нікіта, можна з паличок викладати будиночок, а можна і намалювати, як ви заважаєте. Ірочка, бачив. А яку фігурку ти викладаєш?
Квадрат.
Квадрат, так. Молодці, дітки. Так.
Добре, дуже добре, Ірочка. Так. А яку ще фігурку ти виклала?
Трикутник.
Трикутник, так. А Нікітка?
Квадрат.
Так, дуже добре. Нікітка, які ти намалював фігурки?
Горки.
Так. Молодець. Нікітка, молодець. Молодці, дітки. Так. Дітки, а наша синичка підготувала, ну, для нас таке завдання несенітниця. Зараз ми з вами спробуємо відгадати, що наш художник переплутав. Зараз ми з вами це побачимо, хвилиночку. Будь ласка, на екран. Дітки, ви все бачите?
Ні. Так.
Так. А що ви бачите?
Животных.
Так. А скажіть, будь ласка, а що не так у черепахи?
Крылья.
Так. А чиї це крила? Нікіта?
Бабочки.
Так, метелика.
Два.
Метелика. Так. А що з оленем?
Собака.
Так, хвіст чий?
Хвост. Хвіст.
Так, собачий хвіст, так? А що з левом?
Длинный хвост. Хвост.
Так, молодці, уважні. Так. Нікітка, що ти ще побачив? Що не так? Зі слоником що не так?
У него крылья.
Крылья.
Так. А крила кого?
Бабочки.
Так, ми.
Бабочка. Метелика.
Так. А що з собакою не так?
Метелик.
Що у собаки не так? Вам видно? Біля слоника
Рога.
рога.
О.
Так. А роги у кого?
У Льва.
Корень.
Так, у оленя. Так, дітки, молодці. І ще в нас залишився тигр. А що з ним так?
Тигр.
Ухи.
Вушки. Так, молодці. Дітки, сподобалось вам?
Так.
Так, добре. Так. Малята, який сьогодні в нас день? Яке свято?
Пташек.
Пташечки.
Так, свято синички. Синичкин день сьогодні. Давайте скажемо Синичкин день.
Пшеничний день.
Так, молодці. А тепер давайте політаємо як синичка. Піднімаємось. Так, так, молодці. Давайте так, крилишками помашемо. Так. А тепер попригали. Як синичка скаже? Так, так. Політали, покрутились. Так, молодці. Так. Ну що, наша синичка нам дарує свій чарівний спів. І бажаю вам всього найкращого. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Ви молодці!